Доброго дня, учасники конкурсу, шановне журі, доброго дня, мої помічники, юні дослідники, я так розумію, з якими ми сьогодні будемо проводити це дослідження. Я Баланюк Тетяна Василівна, вчителька хімії гімназії "Київська Русь". І сьогодні з вами проведу дослідження. А тему дослідження давайте ми зараз самі з вами подумаємо, яка в нас тема. Значить, для цього вам треба дати відповідь на питання. Ця речовина належить до класу спиртів, але не отруйна. Подумали, який спирт можна пити? Давайте так сформулюємо. Гліцерол. Добре. Якщо б ви не відповіли на питання, то я б вам дала ще одну підказку, що склад речовини встановив французький хімік. І також ще одна підказка, що в молекулі цього спирту є три групи OH. А якщо є три групи OH, то до якого класу б ви його віднесли? Триатомний спирт. Приємно мати справу з розумними людьми. Отже, сьогодні ми з вами говоримо про гліцерол, і предмет дослідження у нас буде фізичні та хімічні властивості цієї речовини. Буває.
Пальцями зменшить, як на екрані.
Так, все. Так, ну і для того, щоб трошки вам настрій підняти для нашого спілкування, я б хотіла наших учасників спитати такі питання. Чого ви очікуєте від спілкування зі мною? Нової інформації. Підніміть руку, хто думає, що він отримає щось нове. Ви ж школу закінчили середню, я так розумію. Але чи думаєте, що я вам щось нове розкажу про гліцерол? Підніміть руку, хто вважає. О, значить, 7 учнів з 8. Перевіримо в кінці уроку, чи... Гарного настрою, як ви думаєте, ви очікуєте від мене гарного настрою? Майже всі очікують. Практичних навичків для проведення своїх уроків хімії. Добре, дуже приємно. Можливо, наприкінці цього дослідження у вас зміниться думка. І нічого цікавого ми тут зараз не почуємо. Є така думка? Так, всі надіються на цікаве, ну побачимо. І ще, ви вже подивилися учасників. Чи хотіли б ви в майбутньому прийняти участь в такому конкурсі? <laughs> Прекрасно. Мене це дуже цікавило, тому що, ну, дійсно.
Так, ну а тепер давайте по-серйозному. Да, трошки вас розшевелили, трошки вас підготували. І в мене до вас відповідно питання, тому що у нас то практичне дослідження, але будь-яка практика на початку потребує теоретичних знань. І тому в мене декілька питань до вас, простеньких. До якого класу органічних спиртів належить гліцерол? А ви вже відповіли мені. Трьохатомні спирти. А ще одна номенклатура є. Крім того, що він трьохатомний, ще в нас номенклатура є. Ні, є насичені, ненасичені, ароматичні. В такому випадку він до яких належить? Насичені. Розумні люди. Яка назва цієї речовини за систематичною номенклатурою?
Пропан 1, 2, 1, 2, 3,
Триол. Молодці, пропан 1, 2, 3, триол. Тому що групи OH стоять біля першого, другого, третього атомів карбону. Ну і записати структурну формулу цієї речовини хтось із вас зможе біля дошки. Будь ласка, будь ласка, ми побачимо, які розумні люди навчаються в цьому університеті. Так, прекрасно, прекрасно, дуже приємно. Так, ідемо далі. Отже, перший етап нашого дослідження, знайомтесь, я гліцерол, досліджуємо фізичні властивості речовини. Згадайте сьомий клас, давайте, що таке фізичні властивості, як ви розумієте? Але щоб не відповідали одні й ті ж самі, давайте одна група, друга група по черзі. До фізичних властивостей належить колір, запах, електропровідність, теплопровідність, агрегатний стан. Ну, ви молодці. Але ми сьогодні зможемо дослідити не всі властивості. Ми дослідимо агрегатний стан, колір, запах, смак, густина, розчинність у воді, гігроскопічність. Значить, з'явилось нове слово, те, що в сьомому класі ви не вчили, гігроскопічність. Можливо, ви пам'ятаєте за курс школи, що таке гігроскопічність? Можливо.
Поглинання води?
Поглинання води, прекрасно. У вас у всіх є гліцерол зараз на партах, тому я вам даю одну хвилинку, щоб ви швидко, навіть півхвилинки. Густина мається на увазі, це в'язка рідина чи, як зазвичай. Гліцерол у вас є, розчинність у воді теж можете провести. У вас є. Перед тим, як проводили будь-які дослідження, давайте нагадаємо правила техніки безпеки, що навіть якщо ви точно знаєте, що речовина не шкідлива, пробувати в лабораторії на смак ми її не можемо. Так, будь ласка, одна хвилина пішла. Яка група швидше дасть нам результат?
Да, для того, щоб розчинність у воді, значить, ви відповідно в пробірочку набираєте воду і невеличку кількість гліцеролу. Заодно будете спостерігати його властивості. Так, перша група вже готова. Значить, вони нам свої результати скажуть. Якщо у вас такі самі, да, якщо ні, можете додати щось. Будь ласка.
Ну, агрегатний стан рідкий, колір безбарвний, запах, ну, приємний такий, як не знаю, як його.
Рідкий. Взагалі він відсутній. От ця група, може, то ваші руки з кремом пахнули, тому що вон хлопець каже, що запаху немає. Запах відсутній. Добре, на смак ми не пробуємо, тому що так, густина, в'язкий, розчинність у воді.
В'язкий. Розчиняється.
Розчиняється в воді і гігроскопічність – це з теоретичних джерел, ми знаємо, що це гігроскопічна речовина. Ну, будемо думати, що ми познайомилися з цією речовиною. Так, це треба було раніше трошки зробити, вибачте. Значить, перед проведенням будь-яких дослідів повторюємо правила техніки безпеки. Питання до вас дуже легке. Чи можна брати речовини руками, пробувати на смак? Ні. Яку кількість речовин беремо для досліду? Невеличку кількість, щоб тільки побачити результат. І що робити, якщо реактив попаде на шкіру? Промити великою кількістю води, повідомити вчителя. Ну, молодці. Так, тут трошки. Так, другий етап. Досліджуємо хімічні властивості. Значить, давайте сформулюємо таку гіпотезу, яку ми будемо досліджувати, що хімічні властивості гліцеролу подібні до хімічних властивостей спиртів взагалі. І у вас перед цим були уроки по властивостям насичених одноатомних спиртів. Давайте згадаємо, які властивості мають ці речовини. Якщо не пам'ятаєте, я вам нагадаю. Всі спирти вступають в які реакції? Заміщуються з деякими речовинами, так. А ще вся органіка з металами, молодці, горять, вся органіка.
З металами вони взаємодіють.
Значить, у них є властивості. Давайте подивимося. Горіння, ви сказали, молодці, взаємодіють з металічним натрієм, вступають в заміщення, да, з гідрогенхлоридом. Ну і ще є реакція естерифікації, дегідратації. Ми сьогодні будемо порівнювати властивості спирту і властивості гліцеролу, але не по всім реакціям. Ми порівняємо властивості горіння, як горить гліцерол і як горить спирт, чи однакові в них властивості. Для цього ми запалимо спирт, подивимося, як він горить, а як горить гліцерол, ми подивимося на відео. Отже, ми беремо невелику кількість нашого спирту гліцеролу. А сірники?
Отут є.
Да, дякую, дякую. А, все, поставили трошки не так, да. Значить, беремо спирт. Так, і підпалюємо цю речовину.
Та горить видно.
Так, що ви спостерігаєте? Що спирт горить, да? Ми бачимо полум'я, відповідно. Для того, щоб припинити процес горіння, що я повинна зробити? Припинити доступ кисню. Да? В такому випадку наша речовина вже не горить. Добре, а зараз давайте подивимося, як горить гліцерол. Значить, escape. Та удаліть, да, виведіть,
Escape, да? Це закрити, закрити, закрити і гліцерол.
закрийте, закрить. І ось горіння гліцеролу. Так. Так. Чи не хоче? Значить, бачимо, в порцелянову чашу налитий гліцерол, підігріта, велика кількість гліцеролу. І ваше завдання зараз згадати, як горів спирт і як горів гліцерол. Зрозуміло, обидві речовини горять, а в чому різниця? Полум'я, колір полум'я у гліцерола більш інтенсивний, ну, білий, інтенсивніший, да, більш яскравіший вид полум'я. Добре, йдемо далі. Так, значить, у нас, згадайте, яка була гіпотеза? Що ми говорили? Що гліцерол і спирт мають спільну властивість горіння. Чи підтвердилась ця гіпотеза? Підтвердилась ця гіпотеза. Так, ну і давайте ще одну розглянемо гіпотезу, що все-таки у гліцерола є специфічна реакція, яка відрізняє його від спиртів одноатомних насичених. Для перевірки цієї гіпотези давайте проведемо якісну реакцію на багатоатомні спирти. У вас є реактиви. Значить, знову ж таки, пам'ятаючи про техніку безпеки, значить, працюємо акуратно, вам необхідно, і вам також, провести якісну реакцію на гліцерин і перевірити, чи спирт вступає в таку саму реакцію, чи ні. Для цього що вам потрібно? Добути, по-перше, специфічний реактив, це купрум OH двічі, купрум 2 гідроксид. Для цього нам необхідно взяти речовини, які у вас є. Які у вас речовини є? Купрум сульфат є і натрій гідроксид. Отже, до купрум 2 сульфату додаємо невелику кількість натрій гідроксиду і скажете мені спостереження.
Так, що ви спостерігаєте, коли ви змішали сіль купром 2 сульфат з натрій гідроксидом?
Утворився осад.
Утворився осад якого кольору? Ну, я б сказала, блакитного, да? Утворився осад блакитного кольору. Так, а друга команда вирішила провести цей дослід в стаканчику, так? Ну, ладно.
А можна нам, будь ласка, пробірочку одну?
Чи можна буде сюди додати тоді гліцерин?
Ні, там треба ще.
Ні, там треба буде ще... Або можна буде зробити такий самий осад в другій пробірці. Так, ну і якщо ви отримали багато, відповідно, осаду, то його треба розділити на дві пробірки. Якщо у вас його мало, то можете провести ще раз цей дослід. Тобто вам зараз необхідно провести дослід з купром аж двічі з двома речовинами – з гліцеролом і з спиртом. В першу пробірку додайте невелику кількість гліцеролу і суміш перемішайте.
Бачите, ні.
Так, що цікавого ви помітили? Розчин змінив свій колір.
А, ні, це ще поки.
Це ми ще один зробимо.
Ага. В першу пробірку ви додали гліцерол, в другу пробірку ви додаєте етанол.
Ну, що воно ще?
Так, що у вас? Так. Осад ваш зник? Зник. Утворився розчин
Так, темно-синій.
темно-синього. Знаєте, в хімії є спеціальна назва волошкового кольору. Така красивого волошкового кольору. Це комплексна сполука. Купром 2 гліцерат. Ми не вчимо її формулу, але бачимо, яка вона красива.
Це сюди добавити.
Так, аналогічну реакцію проведіть з етанолом, з насиченим одноатомним спиртом. Чи будемо ми спостерігати такі самі зміни?
Немає.
Немає. Так, друга команда вже завершила дослід? Да. Чи вийшла у вас такий красивий волошковий колір з етанолом? Ні. Який можна зробити висновок? Давайте. Яка реакція відрізняє гліцерол? І, до речі, не тільки гліцерол, а й інші багатоатомні спирти, бо у нас гліцерол – це як представник багатоатомних спиртів, від інших речовин. З якою речовиною? Ви ж її добули на початку.
Так, купрум аж двічі.
Купром аж двічі, з купром 2 гідроксидом. Так, якого кольору розчин утвориться в результаті такої реакції? Волошковий, молодці, запам'ятали. А як ви думаєте, де на практиці це все можна використати?
Добре, давайте тоді так скажемо. А де гліцерол зустрічається у нас на практиці?
В косметиці.
В медицині, в косметології, молодці. І якщо ми хочемо визначити, чи міститься, наприклад, гліцерин там, в губній помаді, ми можемо провести такий дослід, ми навіть манівську роботу писали на цю тему. Чи міститься гліцерин в деяких продуктах харчування, якщо вам цікаво. Тому що деякі фальсифікації роблять, до речі, додаючи гліцерин до деяких видів харчових продуктів. Це можна все перевірити за допомогою цієї якісної реакції. Тому я думаю, що якщо ви це знаєте, можете проводити її не тільки на уроках хімії, а і в побуті. Так, ну і в кінці я б хотіла вас запитати, чи змінилися ваші, так скажемо, думки про гліцерол після цієї нашої роботи? Тобто, отримали ви нову інформацію?
Ну, я дізналася, що цей колір називається волошковий.
Прекрасно, прекрасно. Настрій у вас був нормальний під час навчання? Да, не дуже вас тут тероризували? Добре. Чи візьмете ви якісь практичні навики з цього уроку, коли будете проводити уроки в майбутньому, якщо ви будете вчителями хімії?
Так.
Так, будемо, все хорошо. Ну і взагалі нічого цікавого тут не було. Експериментували, а з реактивами завжди люблять діти працювати. Ну і чи змінилося? Чи хотіли б ви в майбутньому прийняти участь? Тобто після <laughs> цього думка змінилася, і тепер уже всі бояться проводити такі експерименти на люди. Що ж, дякую вам за увагу, да, і бажаю всього нам всім найкращого.